Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Давайте коротенько пробіжимось по магазину, подивимося, що є цікавого. Цікаве перше. Є такий собі невеличкий івент на об'єкт двісті сорок чотири. Для того, щоб його забрати, вам буде необхідно п'ятдесят жетонів. Жетони ви можете забирати за виконання БЗшок. В день ви забираєте десять жетонів, якщо виконуєте всі БЗшки. Тобто до кінця івенту, до п'ятниці ви можете виконати всі БЗшки щоденно і забрати на халяву цей танчик шостого рівня. Це преміум тяж. Якщо вам він не потрібний, зможете його продати. Друге, що цікаве, прямо дуже цікаве, це отакий от набір. Аватарка, якої не буде ніде. тридцять днів према, що ми бачимо тут. Бачимо два камуфляжі, два бустера, тридцять днів прем. Зараз його придбаємо, подивимось, що ми будемо мати з цього набору. І так, друзі, з цього набору ми отримали три тисячі золота, преміум аккаунт на тридцять днів, аватар ікс п'ять бустери десять штук і камуфляж Skynet дві штуки. Також, друзі, сьогодні виходить обнова дев'ять шість, в якій ми будемо мати правки по тяжу сьомого рівня Ісу, легендарні камуфляжі для нього, це буде камуфляж Степ. Камуфляж легендарний виходить на Гриль п'ятнадцять Форстер. Також в меню камуфляжі будуть вже доступні просто для вибору і покупки Йотун, Poison, Тайга, Тундра, Гарм, Башер. І нова візуальна якість буде для Action X, Morpho або Решительний, Leopard один для камуфляжа Дикий, ес те бе один для камуфляжа Несокрушимий. Звуки пострілів, починаючи з першого рівня, вже будуть доработані і всі можуть гравці почути покращені звуки пострілів. І також найбільше, що ми чекали, це ваш нік в профілі буде клікабельний. Ви на нього можете клікнути і скопіювати user ай ді та нікнейм. Це супер. Дякуємо розробникам. Друзі, об'єкт двісті сорок чотири. Забрали його сьогодні на другий день, тому що жетони в мене були. І давайте пограємо, подивимось, що це за танчик. Такий поставив камуфляж, який мені випав із того самого набору, який називається Skynet, але я б скоріше такий камуфляж назвав не Skynet, а якась вітрянка, не знаю. Він дуже схожий на вітрянку. <laughs> Хто хворів, ставте лайк, друзі. Переписуємось поки в чаті, поки у нас перекаточка. До речі, зіграв не так багато боїв, нормальна статистика по цьому танку. Нормальний в нього Д П М для шостого рівня, але кривовата пушка і Трохи не вистачає бронепробиття на звичайних снарядах. Якщо б, ну, come on, це тяж, на ньому має бути нормальна гармата. Тут якийсь такий пісюлік стоїть тоненький, як олівець, не знаю. Ну, навіть візуально мені не подобається. Ну, це справа вже інша. Маємо зараз А М Х тринадцять сімдесят п'ять. Тут штейр ще стоїть. Кусає тут нас. Або хотів покусати, але не дуже виходить. От бачите, друзі, не на каліброваних снарядах граю і треба переключатися на голду. А чому не на каліброваних снарядах? Ну, тому що е, Д П М на шостому рівні він трошки вирішує, тому що якщо ти попадешся десь в бій з якимось там тигром, е, то К Д твоє в п'ять і дев'ять це забагато, і він тебе буде перестрілювати, і якось, якось не хочеться. А якщо на каліброваних снарядах, то К Д ще більше. Максималочка виходить у нас на голді двісті. Кріос на нас летить. І просто встигаю забрати, встигаю забрати його. До речі, чомусь цих танків вже, мабуть, дуже багато з вчорашнього дня. Якось погравши, не отримуєш якихось там майстрів, знаків класності. Ну, я просто не, не розумію, скільки треба накидувати на шостому рівні на ньому, щоб взяти знак класності майстер. Ну, я розумію, що це не лише від дамагу залежить, треба і маємо там мати володіння танком, маємо мати якийсь там засвіт, якісь вирішальні дії і там, так далі і тому подібне, але поки що не розумію. Не встигаю трошки, і штейра вже підрозібрали, думаю, може ем ікс хоч заберу. Бачу, що тут вже гусь забирає штейра і ем ікс також забрали. Е, мої враження від цього танку плюс-мінус добре, можна сказати, але це не той танк, на якому я хотів би грати на шостому рівні. Я б взяв би щось інше і пограв би, ну, мабуть, на тигрі. Хоча, якщо вважати, що цей танчик нам достається за халявний івент, це преміум машина, і за два ка дамагу ми тут заробляємо тридцять тисяч кредитів, ну окей, може бути, може бути. Може, має місце своє він в ангарі і нехай там відпочиває до кращих часів. Друзі, дякую всім вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока.